Вітаю, друзі! Нещодавно, а саме двадцять третього лютого, пройшов звітно-виборний з'їзд Всеукраїнського клубу пород кавказька вівчарка та середньоазіатська вівчарка К С У. Були обрані нові керівні органи. Мене вибрали керівником нашого національного клубу. Дуже вам дякую за довіру. Впевнений, що не підведу вас, ваші надії. Буду робити все, щоб наша порода розвивалася. Будемо робити заходи, об'єднуватись, об'єднувати нашу спільноту і разом робити нашу породу кращими в Україні. Про результати виборів ви можете дізнатися на офіційній сторінці у Facebook. Група так і називається Всеукраїнський клуб собак породи е, кавказький, кавказька вівчарка та середньоазіатська вівчарка К С У. Тому підписуйтесь на нашу групу, щоб бути в курсі подій, які будуть відбуватися. Ставте вподобайки, звісно, підтримуйте, підтримуйте порадами, пишіть свої побажання. Сподіваюся, будемо плідно співпрацювати.